Вітаю! З вами Руслана, компанія PROF one Group. Сьогодні у нас на огляді зимові черевики від LOWA, це модель Yukon Ice два G T X. А, що можу про них розказати? А, верх виготовлений зі зносостійкого матеріалу, це натуральна шкіра. А, також в них є мембрана Gore-Tex і, е, вони утеплені, е, Primaloft, е, двісті грам на метр квадратний. Тобто це доволі теплі та зносостійкі черевики, що стануть в нагоді військовим, е, бо вони точно зігріють вашу ногу, навіть у найхолодніший день. Е, також, що можна відмітити, вони добре фіс-, фіксують гомілкостоп. Е, тут є двозонна система шнурівки, тобто таким чином ви можете окремо зафіксувати нижню частину, як вам зручно, і окремо верхню. Тобто це буде більш точне вже налаштування, так би мовити, під вашу ногу. Таке, також є спеціальний е, ось тут гачок, е, він також дозволяє, е, краще зафіксувати вашу ногу. З приводу підошви, що можу сказати, це підошва LOWA Trac Lite два G плюс. Е, Вона складається з різних, е, по жорсткості типів гуми та спеціальних текстильних елементів. Е, За рахунок цього підошва не буде ковзати на слизьких поверхнях і вона доволі зносостійка. LOWA – це бренд, перевірений часом, компанії вже більше ста років. Вони виготовляють різні моделі черевиків і користуються попитом по всьому світу. Тому рекомендую купувати LOWA або ж цю модель, або іншу, бо вони дійсно будуть довго вам служити та, е, з комфортом ви зможете проводити в них час. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, поділіться цим відео з друзями і до нових зустрічей. Бувайте!